Круїзні судна – справжні плавучі готелі, курсують уздовж європейського узбережжя. Але віднедавна цей розкішний флот перевозить не лише пасажирів, але й сприяє науковому прогресу.
There's a quite high level of air pollution over the Mediterranean.
Над Середземним морем дуже високий рівень забруднення, але нам бракує даних про природу забруднення.
And there is a lack of data about this.
Нам треба провести додаткові спостереження.
We don't know enough.
І цей корабель став доброю платформою для спостережень, бо він подорожує великою територією, особливо поблизу узбережжя, де проблеми із забрудненням найбільші.
So we need more observations. And this ship is a very good platform for making observations because it covers a large area, particularly along the coast where we often have air pollution problems.
Замірювання, як правило, проводять на спеціальних дослідницьких суднах. Утримувати такі судна роками дорого. Саме тому дослідники із Об'єднаного дослідницького комітету Європейської комісії попросили надати їм каюту на комерційному кораблі. І вони її отримали.
It has a trajectory in the Western Mediterranean.
Це судно рухається ось такою траєкторією.
It starts here in Savona, then it goes to Barcelona, Palma, Malta, Catania, Naples, and then back to Savona.
Вирушає із Савони, тоді до Барселони, Пальми, Мальти, Катанії, Неаполя і повертається до Савони.
So it makes this trip every week.
Цей маршрут виконується щотижня. Ми замірюємо рівень забруднення тут від 2006 року, завжди в одних і тих самих місцях, за тим же маршрутом.
We have now been doing this kind of measurements for starting from 2006, always in the same area, following more or less the same route.
Це дає можливість відстежувати динаміку, аби побачити, як змінюється ситуація з року в рік.
So this gives us a data set that allows to look at trends, to see how the situation is changing from year to year.
Забруднення повітря над морем походить з різних джерел, головним чином з великих міст, суходільного та морського транспорту. Науковцям не вдається насолодитися круїзом, адже замірювання відбувається в автоматичному режимі.
The air gets in through these two tubes.
От через ці дві трубки надходить повітря, одна трубка заміряє газ, інша – дрібні частинки.
One is for gas measurements and the other is for particle measurements. And then it's being measured in here in this cabin.
А потім ось тут ці дані аналізуються.
These are analyzers for one is for SO2, one is for NOx, and this is measuring soot.
Тут є два аналізатори. Один вимірює рівень діоксиду сірки, інший – оксиду азоту. Замірювання відбуваються за допомогою кіптяви, бо ці елементарні частинки дуже темні, вони всотують повітря.
It's measuring particles that are dark, that are absorbing light. And then we have an instrument for measuring carbon monoxide, and then we also measure ozone.
А ось тут у нас є інструмент для вимірювання монооксиду вуглецю, чадного газу. Ми також вимірюємо озон.
These are all the measurements we are doing.
Бортова лабораторія постійно збирає проби повітря над поверхнею води та у бухтах. Інформація з цих приладів надходить до штаб-квартири Об'єднаного дослідницького комітету в Іспрі в Італії. Комп'ютери потім симулюють забруднення, аби спрогнозувати динаміку екологічних змін у тому чи іншому регіоні. Науковці здатні відстежувати збір даних на борту корабля у дистанційному режимі.
Sistema de aquisição de dados, podemos aceder diretamente ao navio, aos dados do navio, sem ter de nos deslocar pessoalmente lá.
Збираючи дані таким чином, ми можемо без проблем мати доступ до інформації, не будучи фізично присутніми на борту судна. Воно перебуває за сотні миль звідси, а наша робота таким чином набагато спрощується.
O navio encontra-se a centenas de quilómetros daqui e assim torna o nosso trabalho muito mais fácil.
Зібрані бортовою лабораторією дані заповнюють прогалину в існуючих знаннях, дозволяють поліпшити моделі вимірювання забруднення та розібратися у тому, звідки саме воно походить. Ці дані також демонструють ефективність запроваджених Європейським Союзом кілька років тому обмежень на викиди шкідливих речовин.
If we look at the European harbors in the Mediterranean area here, like Savona, Barcelona, and others, we can really see the impact of the new regulations.
Якщо поглянути на європейські бухти у Середземному морі, наприклад, Савону, Барселону та інші, то одразу видно ефект нових правил. Забруднення діоксидом сірки зменшилось на дві третини, на цілі 66%, якщо порівнювати ситуацію в останні роки.
We can see a decrease of two-thirds, of 66% in the SO2 concentration in ambient air in the harbors. While in Tunis, which of course is not covered by these rules, there's no change at all.
Але у Тунісі, де не діють європейські правила, ситуація, звісно, не змінилася взагалі.
Бортові екологічні сенсори не можуть відстежити абсолютно все, від чого перехоплює подих на борту круїзного судна. Але якщо у повітрі щось і носиться, то нехай це вже буде щось приємне.